Вітаю вас! Мене звати Людмила Артюшенко, і це друга частина інтерв'ю про автострахування в Німеччині з Дариною Владимировою, співробітницею німецького автомобільного клубу ADAC Sachsen. Посилання на першу частину я залишу в описі до цього відео, а ми повернемося до наших питань. І ось яке питання у мене, Дарино. Які переваги членства в ADAC і які додаткові знижки чи послуги можна отримати?
ADAC – це відомий клуб, автоклуб. Він є одним з найбільших у Європі, другим у світі, перший американський автоклуб. ADAC нараховує сто двадцять років, понад сто двадцять років існування. Зараз е, в нас понад двадцять два мільйони членів. І, власне, серед німців ADAC тримає завжди марку і відомий дуже високим рівнем клієнтоорієнтованості. Що це значить? ADAC як автоклуб має свій автофлот. Це автівки, які функціонують як автомеханік, автомайстерня на колесах. Члени автоклубу мають можливість отримувати спеціальну таку швидку допомогу на дорозі своїй автівці. Та? Якщо це ми говоримо про базис, бо є три варіанти членства – це базис, плюс і преміум. І вони різняться в покритті, і вони різняться в кошторисі. Більше інформації можна на цю тему прочитати, власне, на нашому україномовному вже веб-сайті. Посилання ми надаємо. Якщо стається якась ситуація з автівкою, вона стала і не їде, пробило колесо, акумулятор сів, або злили бензин, це у Німеччині теж буває. Або, наприклад, мама з малюком і посадила, наприклад, в дитяче кріселко, і мама дає ключ від автівки, та? Як брязкальце, як іграшку.
І
Не забуває. І закриває машину. Що робить? Це теж одна з видів послуг, та ми допомагаємо відкрити машину.
серед німців у цю допомогу і цих людей, які приїжджають на допомогу, називають жовтими янголами.
Гельбе Ангелі вони називаються, дійсно. І, да, і саме тому, що вони, ну, приходять на допомогу. Тобто, якщо стається ситуація вночі, на вихідних, це гарантовано допомога буде надана якомога скоріше. Друге, і теж важливе, і багато німців теж так ем, тішаться, що вони це мають, <laughs> що в преміум і в плюс покритті вони трошки дорожчі, та, але там є така послуга, як евакуація повітрям. У ADAC є свій не тільки автофлот, а і гелікоптери свої, і свої літаки. І ці літаки зазвичай це спеціальні медичні літаки, що оснащені обладнанням для надання першої невідкладної допомоги, або бувають такі випадки, коли е, стається Д Т П, І у країні, де це сталося, немає, на жаль, фахівця, який зможе коректно надати медичну допомогу, прооперувати, наприклад. Тоді відбувається отака евакуація повітрям. Також в преміум покритті евакуація повітрям у випадку, коли стається державний переворот або якісь стихійні лиха.
Ти от згадала, що там є три тарифи. А можеш сказати про ціни на ці тарифи?
Можу. Отже, Basis коштує п'ятдесят чотири євро на рік.
На рік?
На рік.
Всього на рік?
Всього на рік.
Окей, це недорого, добре, далі.
<laughs> Так, але тут треба враховувати, що покриття відбувається в Німеччині. Що, власне, дає оце п'ятдесят чотири євро на рік? Це евакуатор, послуги евакуатора, і там немає ліміту. І послуги, от Pannenhilfe це називається, тобто коли щось сталося з автівкою. Не обов'язково на ходу. Тобто якщо у вас стоїть автівка на паркомісці або в гаражі, і вона не заводиться, все, у вас це вже якби передумова, що вам потрібна допомога. Плюс Mitgliedschaft, Mitgliedschaft – це членство німецькою, коштує дев'яносто чотири євро на рік. І тут уже входить частково, наприклад, евакуація повітрям, коли це потрібно. Це покриття географічна Європа. І тут важливо, Україна входить в покриття, Туреччина входить в покриття, Балкани входять в покриття, Швейцарія входить в покриття. Тобто географічна Європа не тільки Євросоюз. Преміум – це сто тридцять дев'ять євро, і це вже весь світ. І тут є такі супер, скажімо, ексклюзивні, можна сказати, послуги, як от ця медична евакуація, коли це потрібно.
У вас є ось ще які додаткові послуги. Переклад та підтвердження українського водійського посвідчення. Можна про це детальніше?
Це не просто переклад водійського посвідчення, а ще класифікація. Ці послуги завжди разом йдуть.
Навіщо ці послуги перекладу зазвичай взагалі потрібні? Ну, коли українцеві це треба?
Україна зараз знаходиться на перегляді у, до, до списку, так званий список номер одинадцять. Це список країн, водійське посвідчення яких прирівнюється до німецького. І тоді е, визнання посвідчення стає за спрощеною схемою. Та? Тобто не потрібно е, перездавати екзамени, перше вчитись, теорію здавати і потім здавати практику. Цей законопроєкт або ця пропозиція, вона знаходиться на розгляді. Я дуже тримаю кулачки, що, власне, її підтримають, тому що це так, так.
Я також. <laughs>
Це спрощить, е, дуже, дуже нам життя, тому що, ну, я думаю, що хто цікавився, кошторис, на жаль, на, на школу, на проходження іспитів, він досить, е, вагомий.
Я знаю, що якщо перескладати, то півтори тисячі, дві, це якщо не з нуля навчатися, треба, а то й дві з половиною.
Ну, тут ще важливо, е, зрозуміти, що дуже залежить, яка земля.
Однозначно. І земля, і місто, величина міста.
Дуже залежить, тому що Мюнхен буде показувати один кошторис, Берлін інший, Дрезден, де я зараз, також. Це буде третій варіант кошторису.
Люди, які навіть мають по п'ятнадцять, по двадцять років стажу, вони все рівно можуть з першої спроби не скласти водіння, це факт. І я знаю особисто такого чоловіка, йому п'ятдесят, він все життя за кермом, але він склав тільки з третьої спроби. І там ще, що дуже цікаво, там же ж після якоїсь певної кількості спроб, хто має, до речі, досвід, напишіть про це в коментарях, тому що це дуже цікава інформація, треба буде ще складати ідіот-тест. І це окрема історія вже, тому, так, тому що, ну, якось доказувати свою <laughs> адекватність, чи як це правильно сказати, так.
Ох.
А ще додам, це просто для мене дуже цікава тема, і я думаю, що це для багатьох наших глядачів, що якщо з нуля починати складати іспит, то маю реальні приклади своїх знайомих, наприклад, дівчинка у Берліні, вона не змогла з першої спроби скласти, вона брала додаткові заняття, а кожне заняття оплачується. Година у моєму містечку, наприклад, коштує шістдесят п'ять євро. У великих містах це може бути і вісімдесят євро година водіння. І ось її чек на права з нуля, на водійське посвідчення, становив п'ять тисяч євро.
Теж маленьку ремарку зроблю, що визнавати посвідчення потрібно буде, але це буде просто спрощена, е, система. Це буде просто переклад
Так, і ми якраз говорили, от тоді оцей переклад, я так розумію, і потрібен.
і класифікація. Це буде умова, яку треба буде виконати.
Ця послуга перекладу і класифікації, скільки вона коштує?
сімдесят євро вона коштує.
А давай ще підведемо таку червону лінію і скажемо в кінці кінців, а чому все ж таки українці мають обрати ADAC?
Підведемо жовту лінію, так?
Давай жовту, так.
<laughs> Наш, наш корпоративний колір. Ми ставимося до, е, потреб, до проблем, е, клієнта як до своїх. І, е, це, власне, і є ключовим у даному випадку україномовний сервіс. Всі інші учасники ринку, власне, або взагалі, ем, ніяк, е, не реагують, або, е, намагаються, наприклад, російською мовою. Та? І, ну, Бувають ситуації, коли, власне, україномовний ринок і український ринок спеціалісти просто не знають, хоча вони говорять російською, та? Тобто порозумітися можна, але от історію ем те ес бе у це розуміють ті, хто з України приїхав.
Угу.
Такий дуже також важливий маркер. І, власне, прийняття і визнання ем те ес бе у для ADAC – це абсолютно нормально. І це не відбувається лише всередині компанії. Тому що я, наприклад, зустрічала, що деякі компанії визнають історію, але вони визнають її тільки всередині. Що це значить, що коли клієнт переходить до наступної страхової, оцей стаж, він не зараховується. Оця відповідь ем те ес бе у, її визнання – це не послуга, яку продає страхова компанія тут у Німеччині українцям, які у Німеччині живуть. Це, власне, можливість власника автівки або водія самостійно отримати цю історію, перекласти її на німецьку і надати її в страхову. Страхова зазвичай або визнає, або ні. Варіанту, коли хтось пропонує додаткову послугу за окремий кошторис, де якусь видається якась справка, і що буде впливати на кошторис полісу і, і буде функціонувати як оце визнання е, класу без історії з України, я б е, рекомендувала, власне, якщо ви чуєте такі пропозиції, е, бігти геть від таких спеціалістів, тому що це, е, ну, це не є легітимний шлях. Легітимний шлях дуже чіткий, простий: отримання історії з України, ем те ес бе у або ваша страхова, яка у вас була, переклад на німецьку і подання цієї історії до страхової. Страхова дійсно має право вирішити, чи вона буде приймати, чи ні. Да. Це так, не всі страхові приймають історію.
Окей, ти знаєш, про що я щойно подумала, і це дуже важливо, треба спитати. Ви знаходитесь в Заксі, я знаходжусь в Баварії, я до вас можу звертатися чи ні?
Без проблем вся Німеччина. Через телефонію є можливість відкриття полісу. Все абсолютно те ж саме, що офлайн, за виключенням перекладу і класифікації водійського посвідчення. Тут потрібно фактично прийти у відділення.
І на цьому моменті я хочу вивести на екран два ку ар-коди. Вам потрібно піднести ваш мобільний телефон до монітору, і за одним ку ар-кодом ви зможете считати інформацію більш детально про автострахування в Німеччині, а за наступним ку ар-кодом у вас буде можливість забронювати зустріч або телефонну розмову із менеджером. І також для тих глядачів, які нас дивляться на мобільних телефонах, ми залишимо в описі до цього відео або в першому закріпленому коментареві посилання, щоб ви також могли зручно скористатися, перейти, перечитати всю інформацію або, знову ж таки, повторюсь, записатися на консультацію.
Також тримаю кулачки, що поінформованість буде запорукою вдалого першого кроку та для тих, хто ще буде тільки реєструвати свої автівки у Німеччині, або це інтерв'ю дасть якісь Новий спектр для тих, хто вже якийсь час тут.
І діліться цією корисною та важливою інформацією. Ви можете розповсюджувати це інтерв'ю в якихось Telegram, Viber, WhatsApp групах. Ще раз прошу наших глядачів лайк, коментар, підписка на мій YouTube канал «Біженці в Німеччині». І бувайте! До нових зустрічей!